Сьогодні ми монтуємо гібридний інвертор від компанії Deye. Потужність у нас шість кіловат, однофазний, дві батареєчки ProB по сто ампер годин. У нас приватний будинок. В будинок заходить три фази, але потім розведено все на однофазні споживачі. Отакий маємо електричний щит. На жаль, дуже сильно перекомутувати тут не виходить. Ворота у нас під'єднані взагалі від стовпа, від щитка, одразу за лічильником. В подальшому людина буде замовляти сонячні панелі. А наразі будемо монтувати акумулятор і гібридний інвертор. Місце розміщення буде тут. Піднімемося за шафою, проведемо в кабель-каналі, спустимося і тут будемо розміщувати нашу систему. Розпаковочка, батареєчка ProB. Так, що у нас іде в комплектації? Батареєчка ProB, п'ятдесят один і два вольти, сто ампер годин. Так, силові кабелі. Кабелі для паралельного з'єднання, для того, щоб наростити е, ємність. Це підставочки для монтажу. Це у нас на підлогу. Це підставочки для стінового монтажу, на стіну. Отак у нас виглядає сама батареєчка. Її можна розміщувати в такому плані форм-факторі на стіну, а також можна е, покласти. Значить, у нас буде дві батарейки. Ми в комплекті йдуть такі вуха. Так, показую, як це виглядає. Значить, беремо перфопрофіль, такий куточок робимо, кріпимо на болт ем вісім. Потім беремо такий нейлон. І це кріплення повинно бути довше, тому що йде отак, а потім отак. І все через шайбу і гайку. І тут так же само. Так, попередній вигляд. Так, перед тим, як буду вішати, перепровірю батареєчки. Значить, вмикаємо автомати. Вмикаємо і дивимося, як вони калібруються. Повинно горіти у нас ран, блимати. І індикація показує, наскільки батарейка заряджена. Так, а Ярославчик у нас тут кабель-канал фіксує. Так, отакий загальний вигляд двох батарейчок. Все надійно, зафіксовано. Дуже багато запитань з приводу того, чому задом наперед. Ну, немає різниці. Автомат можна включити і так, і так, і вимкнути. Індикацію видно. Тут надпис і технічні характеристики даної батарейки. Так, приступаємо до розпаковочки інвертора. шість кіловат, одна фаза. Одразу кріплення, пластинка у нас іде в комплекті. Інструкція, де саме ось вказана наша моделька.
Далі Wi-Fi модуль, логер, за допомогою якої ми будемо бачити моніторинг і керувати нашою гібридною станцією. Ось він. Для тих, хто не знає, як під'єднати Wi-Fi до вашого гібридного інвертора, будь ласка, дивіться моє відео. Ось такий наборчик. Тут у нас роз'єми ем сі чотири, кабель для з'єднання батарейки з інвертором, феритові кільця і трансформатор струму. І ключик. Так, попередньо отак у нас буде виглядати наш щит автоматики, реле напруги, вхід на інвертор, трьохпозиційний перемикач навантаження і вихід з інвертора на споживачі. Батареєчка, інвертор, кабель-канал, щит автоматики. Пішов наверх, за шафою, там в шафі у нас знаходиться щиток. Так, перед тим як це під'єднати і змонтувати до кінця, нам треба перепрошити батареєчки, так як у нас прошивочка дві тисячі вісім, це не с-, не рік її, а номер. Нам необхідно перепрошити. У нас є оновлення на флешки. Дуже часта проблема, якщо дві батареєчки працюють в парі, дві-три, вони випадають в помилку. І тут світиться у вас алярм. Значить, для того, щоб перепрошити, нам треба вставити флешечку. Включаємо автомат. Вмикаємо батареєчку. Бачимо, що завантажується оновлення. Вимикається. Зараз вона включиться і можна виймати флешечку буде. Калібрується батареєчка. Все, все в порядку. Так, зараз ми проводимо тестові навантаження. Для того, щоб зрозуміти, чи все працює, у нас повинно працювати два холодильники, освітлення розетки, насосна станція. Бачите, ось ця, ось вона зараз якраз включається, виключається.
Насос включається, то тягне два кіловати, да?
А, ну, разом з усім навантаженням насос бере кіловат дев'ятсот. Але холостий ход зараз навантаження сімсот п'ятдесят ват. А, ось триста п'ятдесят. Значить, триста п'ятдесят це у нас зараз включені два холодильника, вони вже вийшли на свій режим, освітлення, газовий котел. І періодично у нас вмикається скважина. Глибинний насос у нас вмикається. І виходить до двох кіловат навантаження. Ну це бомба, супер, мені подобається. До двох кіловат навантаження. Так, поки що пусконаладка, далі будемо дивитися і вже завершувати нашу роботу. Так, закінчили ми свою роботу, ввели в експлуатацію даний інвертор, проконсультували з приводу, як виключити, включити, перевести в режим байпасу. Значить, нагадаю, що у нас інвертор однофазний, шість кіловат, батареєчки у нас дві штуки, пробій. Зараз зніму поближче.
Батареєчка у нас дві штуки пробі по п'ять і один кіловат, загальна ємність десять кіловат. Одномоментно ми можемо зняти п'ять кіловат з даних батареєчок. Отаке у нас під'єднання, кронштейни. Вони не гостренькі, тут нічого. Все фабричне, сам інвертор, кабель-канал. Кабель-канал від компанії Копос з усією фурнітурою. Автомат вводу напруги, подачі напруги на інвертор, трьохпозиційний перемикач і вихід з інвертора на електричні споживачі на будинок. Для того, щоб скористатися повною потужністю електричної мережі в будинку, в обхід інвертора можна перевести його в байпас, перемикнути трьохпозиційний перемикач. Як відбувається переключення, ну, коли зникає мережа? Ось у нас вхід мережі на інвертор. По суті, це відбувається таким чином. Ось у нас лампочка. Раз. І мережі немає. Раз. І мережа з'явилась. Отак це все безшовно перемикається. Ви бачите все на свої власні очі. Так, дякую всім, хто пише свої коментарі. Не забувайте підписатися на мої е, соціальні мережі, а також на мій YouTube канал. Знімаю спеціально все для вас. Якщо у вас є запитання, пам'ятайте, що в мене є така е, опція. Ви можете стати спонсором мого каналу. Це доволі е, недорого. І можемо, можемо проконсультувати вас, якщо ви знаходитесь в іншому місті, навіть в місті Києві, Київській області, з приводу підключення, ну або налаштування ваших гібридних інверторів. Так, всім дуже дякую. Погнали ми вже додому, відпрацювали сьогодні цілий день. Кому необхідно змонтувати, якщо ваше обладнання, взагалі ми в більшості монтуємо тільки наше обладнання, але якщо ж все ж таки ви придбали обладнання і хочете, щоб ми виконали монтажні роботи, будь ласка, звертайтеся. Все, погнали ми додому. Всім дуже дякую. Не забувайте підписатися на мою сторіночку і на мій канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.